Ось!
Будь здорова! Будь здорова, чорноброва!
Будь здоровий, не чорнобровий.
А, е, чуєш, Мотре? А йди ну сюди, щось маю тобі казати.
Що? Як схочеш, то сам підійдеш. Я би постояла, а тим зас.
Та хіба ж я рудий? То так собак дражнять. Чуєш, Мотре?
Що?
Ну, а цей. А, скажи мені, а чи дома твої батько і мати?
Що? Нема.
А де?
На ярмарку. А тобі нащо?
На ярмарку?
Ну?
Та мені так собі. Питаю.
Ой,
Просто питаю.
питаю.
Ну.
Просто.